Рішення доєднатися до війська я прийняла, коли мені було 9 років, коли моя сім'я евакуйовувалася з Донецька під лав російської агресії. І я присягнулася собі, що, попри все, коли мені буде 18, я долучусь до захисту власного дому. Я є командиркою, я займаюся евакуацією на НРК-дронах. Наразі я працюю, як і попередні багато місяців, на Покровському напрямку. Служба в Національній гвардії змінила мене повністю, оскільки я прийшла маленькою сором'язливою дівчинкою, яка боялась всіх і всього. Та сьогодні я вже ветеран, військова жінка, яка пройшла свій нелегкий шлях, віднайшла свій голос, своє місце і повагу серед побратимів та цивільних людей. Як суспільство може допомогти військовим зараз? Так само, як і в 22-му році, коли ми всі стали однією великою сім'єю і не було твій дім, мій дім. Ми були один народ, одна сім'я, одна мета, і кожен підтримував брата, який стоїть справа та зліва. Нам треба знов наша згуртованість, наша залученість, залученість твоя донатами, сітками, окопними свічками. Є чимало роботи, яку цивільний світ має виконувати для того, щоб стояла армія, а особливо долучатись до армії, оскільки ми несемо втрати, і нам треба резерви, нам треба побратими поряд. Сьогодні українська армія, як і в часи повстанців, як і 100 і 200 років тому, це символ сили, віри, незламності та дуже великої мужності у чоловіках і у жінках, яка росте, не дивлячись на те, що ворог росте також, ми стоїмо і стоїмо сильнішими заради нашої спільної перемоги.